Цими вихідними в Сумах із нагоди заснування Міжнародного олімпійського комітету провели масштабне спортивне свято «Олімпійський день» під гаслом «Передай вогонь перемоги». Популяризувати здоровий спосіб життя зібралися учасники Олімпійських ігор, знані чемпіони та просто любителі. Голова Сумської О В А Володимир Артюх урочисто відкрив захід, привітав усіх спортсменів та акцентував, що спортивна і здорова нація – запорука якісного розвитку держави.
сто тридцять років, як існує олімпійський рух. сто тридцять років країни всього світу виборюють право бути кращими в тому чи іншому виді спорту на спортивних майданчиках. Не на полі бою, як сьогодні розв'язана агресивна дія з боку Росії, і ми сьогодні виборюємо своє право за життя, своє право за майбутнє, а майбутнє в наших дітях, майбутнє в здоровому образі життя. Це майбутнє. Цей рух він показує. Треба йти до миру, а змагатись на спортивних майданчиках, що ми і сьогодні демонструємо своєю присутністю тут. Я впевнений, Україна велика, могутня країна, яка сьогодні всьому світу показує, що вона бореться за свою незалежність, виборює її і переможе.
У заході взяли участь близько двохсот осіб. Це вихованці сумських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, їх тренери, представники влади та просто небайдужі містяни. Учасниця літніх Олімпійських ігор у Лондоні, заслужена майстриня спорту України, багаторазова переможниця і призерка чемпіонатів світу та Європи з вільної боротьби Катерина Бурмістрова провела для дітей та дорослих розминку. Після веселої руханки у рамках Всеукраїнського олімпійського дня провели символічний пробіг із олімпійським факелом на дистанції одна тисяча метрів, у якому взяли участь усі бажаючі. Також учасники і гості заходу мали змогу зіграти у лазертаг, вуличний футбол «Панна», гру флорбол, ознайомитись із принципами школи «Теква-денс».
Бажаю кожному відчути себе справжнім олімпійцем. Будьте здоровими, активними, вірте в себе та в Україну, бо українці – то настоящі переможці.
Попри війну та всі складнощі і виклики сьогодення, спортивне життя на Сумщині не вщухло, і ми пишаємося нашими спортсменами, які своїми високими результатами прославляють наш край на всеукраїнській і міжнародній аренах.
Ми маємо сьогодні Спортивних майданчиках в світі, в Україні показувати наш сумський спорт. І ми його теж демонструємо. У нас багато переможців на Олімпійських іграх, на світових майданчиках. Тому сьогодні, я думаю, тут в цих рядах знаходяться наші майбутні олімпійці і наші чемпіони миру і Європи. Слава Україні!
Організатори та учасники масштабного спортивного свята на Сумщині переконані, що головну мету Міжнародного олімпійського дня – об'єднати навколо спорту та азартного духу змагань якомога більше людей і просувати здоровий спосіб життя – було досягнуто. Бажаємо нашим спортсменам, щоб позитивні емоції, командний дух, запал та енергія примножувалися та ставали основою для подальших чемпіонських здобутків та перемог в ім'я України.